Місто Слов'янськ привітав тридцять дев'ять новонароджених у серпні місяці. Це дуже гарна новина, яка додає всім нам надії. Привітайте малечу в коментарях, ну і далі традиційно поговоримо про дітей. Важливі зміни відбулись у сфері освіти. Міністерство освіти та науки України запровадило додатковий вступ для наших громадян, які закінчили школу або коледж у Польщі. Подати заявки можна особисто або дистанційно через приймальні комісії українських університетів. Зарахування триватиме не пізніше двадцятого жовтня. Це дає можливість випускникам краще інтегруватися в українську освітню систему. Ще одна новина також пов'язана з освітою. Понад сто сімдесят вісім тисяч першокурсників цього року обрали вчитися в українських університетах. Найпопулярніші напрямки – це медицина, інженерія, а також будівництво. Тобто саме ті сфери, які найбільше потрібні для відновлення української держави. Важливо зазначити, що більш ніж половина з цих усіх студентів отримають фінансову підтримку або гранти, або стипендії від держави. Це насправді дуже важливо та буде мотивувати молодь навчатися. А ще маємо привід для гордості. двадцятишестирічний харків'янин Юрій Верещака встановив національний рекорд, отримавши шість дипломів з відзнакою. Він поєднує роботу машиніста електровоза з багаторічним навчанням. Серед його здобутків вже є дипломи провідних українських вишів і навіть Французької національної консерваторії мистецтва та ремесел. Цей приклад демонструє неймовірну жагу до знань та наполегливості. Я впевнений, що знання та досвід Юрія принесуть неабияку користь українському народу. Такі новини нагадують нам, що навіть у складний час країна живе, народжує дітей, виховує талановиту молодь. І це свідчить про те, що ми зобов'язані її підтримувати. Приєднуйтесь до нашого каналу, не забувайте ставати спонсорами нашого благодійного фонду. Ми працюємо над тим, щоб забезпечити українських дітей всім необхідним. Дякую за увагу! Хай щастить!